Said, hey, you feed the machine, bring 'em all back down. Said, hey, you feed the machine, bring 'em all back down. Said, hey, you feed the machine, bring 'em all back.
Бачу, що прийшов час поставити всі крапки над «і» та розповісти вам, що коїться у ком'юніті Майнкрафту. Mojang запропонували проголосувати за одного моба з трьох, такі як краб, броненосець та пінгвін. Але ком'юніті Minecraft дуже не сподобалось таке опитування, бо майже 100% виграє краб. Але хтось може в мене спитати, чому ти думаєш, що виграє краб? Тут навіть нема сенсу думати, бо про краба ми знаємо більше всього. Те, що його середа обитання – мангрові болота, також те, що його клешня може ставити блоки на більшу дистанцію. І це майже не йде у порівнянні з броненосцем, який дає просто щитки, завдяки яких ми можемо зробити броню для нашого улюбленого питомця. Але тоді виникає питання, від чого буде захищати ця броня? Від падіння або ж якого удару мобу? Ніхто не знає. Mojang нам не написали ніякі підсказки, нічого не сказали нам. Тільки те, що броненосець може захищати вашого улюбленого питомця. Точнісінько його чешуя, яка невідомо як буде з'являтися. Чи буде вона з'являтися після росту, як у черепах, чи буде вона з'являтися, коли вони розмножаються. Та гарно, що я спам'ятав про черепах, бо їхній лоскут теж броня. Але замість того, щоб додати нам більший функціонал для їхнього лоскуту, вони додають нового мобу для саванни. Та така ж сама історія з пінгвіном, бо човном ти будеш користуватися тільки тоді, коли в тебе не буде ще елітр, або ж тризубця на ці гунтри. Та ось ми підійшли до того, що сенс пінгвінів ніякого. З них нічого корисного не падає, та знадобляться вони у самому початку та лише для прикрасу Майнкрафту. І ось ми підійшли до того, що найкорисним буде краб, бо ми завжди строїмо у Майнкрафті, завжди. Навіщо нам якийсь то там пінгвін, який буде прискорювати човен? Або ж навіщо нам броня, про яку ми нічого не знаємо? Знаємо лише тільки те, що вона для собаки, від чого вона захищає, невідомо, та навіщо вона нам, якщо наша собака постійно сидить у хаті. Та ось ми підійшли до того, звідки з'явився бунт. Гравцям не подобається те, що Mojang та Windows Studio не хоче робити щось нормальне для гравців. Так-так, вам не почулось, бо Windows у цій ситуації особливо виновний, бо Windows керує Mojang Та він вирішує, що додати у Майнкрафт. Тому не треба виливати все говно на Mojang. Та гравці роблять петицію, щоб припинити голосування та получити зразу трьох мобів. Бо з одного боку це чудово, а з іншого це погано. Бо якщо Mojang це не сподобається, вони можуть назавжди заблокувати можливість голосувати. Та тут вже вирішувати вам: плити за течією або ж чинити опір. Напишіть свою думку у коментарях, не забувайте залишати свою сподобайку, підписуйтесь на мій канал. Це було 3 хвилинки новин. Всім до зустрічі, бувайте!